Всім привіт! Рада вітати тебе на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про персонажа Мотрю. Це дуже неоднозначний і колоритний персонаж. Особисто у мене він навіть викликає симпатію. Поїхали! Характер і прямолінійність. От знаєте, у Мотрі є така риса, як казати все прямо. Вона не з тих, хто буде терпіти, не з тих, хто буде щось видумувати, тихцем там щось робити. Вона все валить прямо. Вона може і послати, і все, що хочеш. І це викликає у мене навіть якусь прихильність до неї. Я по життю люблю людей, які більш грубі, емоційні, нехай прямолінійні, ніж ці тихушники, які там десь тихесенько собі шу-шу-шу посміхаються, а потім тобі тільки бам! Отримай. Мотря з однієї сторони дуже жорстка, така напориста, сильна, з іншої вона досить вразлива. Деякі моменти серіалу, коли вона трошки під шофе, і вона говорить про те, що я хочу так мало, але цього мені не дають. Тобто вона хоче дітей, вона хоче свою хату. Погодьтесь, це не дуже багато, правда? Мотря – це такий антипод Мелашки. До речі, огляд на Мелашку вже є на моєму каналі. Якщо ти не дивився, тут десь буде підказочка, переходь, дивись. Є дві невістки. Є дві невістки, і вони зовсім різні. Мелашка – це одна крайність, Мотря – це інша. І тут дуже чітко видно, що яка б ти не була, ти все одно не будеш подобатись свекрусі, в даному випадку. Мотря амбіційна, в неї багато внутрішньої сили, вона не лізе за словом у карман, вона любить працювати, вона вміє працювати, вміє робити багато чого. В цьому її однозначний плюс. Але при цьому всьому вона не йде на компроміси, вона не шукає, як згладити деякі ситуації, а вона просто пре, як асфальтоукладчик. За час серіалу ми бачимо, що Мотря живе і у Кайдашів, і у своїх батьків, і у місті. І скрізь вона не може знайти свого місця, тому що щось іде не так. Щось не те, щось не так, але я думаю, що все-таки наша героїня е, знайде спокій, коли вона буде жити в селі, в своєму окремому житлі. А чи станеться це? Хм. Ну, питання таке. Незрозуміле. Ми не бачимо на це надії, коли закінчується серіал. У Карпа немає стабільної роботи, та й, в принципі, коли Мотря працювала, у них теж не вистачало на те, щоб купити своє власне житло. Але було б непогано. Мені здається, вони б знайшли там більше щастя, живучи окремо. Дуже жорсткий момент для мене був, коли Мотря закопувала цуценят. Це було дуже жорстко. Я думаю, автори серіалу спеціально додали такої ложки дьогтю в це все, тому що хотіли показати, як боляче Мотрі дається оця відсутність материнства і наскільки це може зводити з розуму людину. Я це не можу виправдати, але, ну, як факт, ми бачимо ось таке. Вона потім, типу, свою вину спокутувала, взявши цього вижившого цуценята. Але, ну, таке. Про стосунки з Карпом. Ось тут починається найцікавіше, тому що прямолінійність прямолінійністю, але у стосунках із Карпом це не допомагає, тому що тут явно нездорові стосунки, постійні крики, ревнощі, конфлікти. Але при цьому всьому між ними є якась хімія така навіть на фізичному рівні більше, і це їх зв'язує один з одним на багато років. У другій серії вони починають зустрічатися, і вони разом до останнього епізоду цього фільму. Карпо знаходить собі жінку, дуже схожу зі своєю мамою. Марія і Мотря, вони схожі за рисами характеру, вони працьовиті, люблять контролювати все, дуже галасливі, люблять верещати, кричати, сваритися. Ну, тобто є у них дуже багато спільного, і, в принципі, Карпо фіксується на такій самій жінці, як його мама. Зрештою, це і приводить до конфліктів постійних між Мотрею і Кайдашихою. Вони постійно сваряться і намагаються вибороти це право бути першою, бути головною, хоча це абсолютно неможливо в їхній ситуації. Окрема тема – це чому у Карпа з Мотрою немає дітей у серіалі майже там до останнього епізоду. А, як на мене, тонкою лінією авторка цього серіалу сказала, що це, типу, їх кара за те, що відбулося з Танею. Точніше, за це наказана не Мотря, а Карпо. Якраз у день їхнього весілля відбувається ось ця драма з Танею, коли вона намагається І бабка цієї Танюхи вибігає і кричить, типу, я вас проклинаю, там, ну, щось таке. І у них дійсно немає дітей. І потім ми дізнаємося, що причина не в Мотрі, а саме Карпо винен в тому, що у них немає дітей. І цікавий момент, коли Карпо доходить до того, щоб прийняти цю дитину, тільки тоді Мотря вагітніє, і мені здається, що ця моя теорія має місце бути. Ось цей уривочок.
Олія, пиво, чай, памперси. По п'ятдесят гривень пачка, щоб ви знали. І зразу не додому, то пішов, а до неї.
Я раніше не розуміла, чого вона кіпішує. Ну, типу, Лаврін хоче допомагати Тані, його гроші, в чому проблема? Але я дізналася ось який факт. Цей момент був вирізаний із серіалу, але такий нюанс. Значить, Кайдаші скидалися всі грошима. У них був такий спільний бюджет, із якого вони всі харчувалися, я так розумію, платили комунальні і так далі. Тому Мотря підняла такий кіпіш, типу, чого ми всі скидуємось і на це живемо, а ти, Лаврін, ще спільні гроші носиш якісь Танюхи. І, в принципі, це достатньо логічно. Якщо у вас така система, то, ну, come on, чого ти туди йдеш і відносиш гроші? Це треба якось оговорювати, правда? Дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписки. Цікавий момент. Під відео про Милашку був такий коментар, який я абсолютно підтримую, що Милашка найстарша із дівчат у родині, мамина помічниця, і ніфіга, вибачте, не вміє. Ну, це як? Ще й живе в селі. Мені здається, в принципі, дуже важко народитися і вирости в сім'ї, тим більше багатодітній, і ніфіга не вміти, щоб руки були отаку. Мотря одна в сім'ї дівчинка і все вміє, тим більше ще й з таким характером. Отже, якщо підсумувати, ми бачимо дуже неоднозначні риси у Мотрі. І це як одночасно притягує, так і відштовхує від цього персонажу. Навіть в кінці вона каже Лавріну про те, що раніше вона хотіла такого чоловіка, як Карпо, жорсткого, такого з перчинкою. А зараз вона розуміє, що гарне ставлення, любов до себе – це найголовніше у стосунках. Я щиро раділа за неї, коли вона завагітніла, чесно вам скажу, тому що, не зважаючи на те, що вона робила дуже погані речі за своєю сюжетною лінією, все одно хотілося б, вона стала мамою. Я вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Обіймаю!